Заради цього відео приходиться мені залізти в свій новий газон. Дивіться, цікавий факт вам розкажу. Бачите, усі туї одного зросту, а одна, ось ця, меншого. Як думаєте, чому? А зараз я вам розкажу. Цікавий факт. Значить, можливо, бачили теж, в кого посаджені такі туї рядочком, і там одна чи дві якось вони виділяються. І це не тому, що е, власник хотів зробити такий акцент, одна більша, друга менша. Ні. Що ж на цю тую так повпливало? Купувались вони однакові, у мене теж. Але одна туя у мене почала цвісти. Тобто на ній потім почали е, зароджуватись шишечки. Вона в мене була на третій рік вкрита повністю шишками. Ну, я ж думаю, шишки так шишки, нічого страшного. Але ці шишки забрали у неї е, всю силу, і вона втратила рік приросту. Бачите, от просто один рік приросту вона втратила. Я їх не обрізала. Тому всі, в кого є шишки, хто бачить, що вони вже там закладаються, обрізайте сміло, там шишки їй взагалі не потрібні. Ну, для чого туї шишки, ну скажіть мені. Ось. І тому буде у вас рівненький парканчик. І так, хто хоче мені сказати, що туя біля забору це не модно і не гарно, е, модно і гарно. Всі їх саджають, і особливо мені таке люблять написати ще за кордону, що там таке не роблять. Роблять, за кордоном я теж пожила. І саджають їх, тому що це найдешевша е, хвойна рослина, яка гарно зростає, яка гарно виглядає. Є ще Blue Arrow, які теж гарно швиденько ростуть, але їх треба трішки частіше стригти. А туї смарагд треба чистити, що теж трошки заморочливо. Але всі їх саджають і ви саджайте, тільки не забувайте стригти шишки.